Для нових процесорів Intel Core п'ятнадцятого покоління знадобилися і нові набори системної логіки. Топовий чипсет отримав цілком очікувану назву Intel Z вісімсот дев'яносто. З ключових особливостей додалися чотири лінії P C I E чотири нуль, тоді як від стандарту P C I E три нуль тепер остаточно відмовилися. На додачу з'явилася підтримка Wi-Fi сім. В даному огляді мова піде про материнську плату ASUS TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Plus WiFi на такому чипсеті. На вітчизняному ринку її оцінюють в п'ятнадцять тисяч двісті гривень або триста п'ятдесят сім доларів, що не так вже й мало, але помітно дешевше за топові пропозиції. Що ж, давайте дізнаємося більше про можливості даної материнської плати. В роздробі материнська плата продається у красивому фірмовому пакуванні. А на додачу покупець отримає цілу низку корисних і просто приємних бонусів. Два SATA шлейфи, елементи кріплення ем два накопичувачів, антенну Wi-Fi модуля, стікер TUF Gaming та документацію користувача. Восьмишарова материнська плата ASUS TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Plus WiFi має цілком звичні для ей ті екс пристроїв розміри триста п'ять на двісті сорок чотири міліметри, а її оформлення нагадує інші моделі цієї лінійки. А якщо комусь і не нагадає, то написи та логотипи допоможуть внести остаточну ясність. Технологія ASUS Aura покликана додати системі краси, дозволяючи синхронізувати підсвітку під'єднаних комплектуючих. Щоправда, на самій платі єдиним острівком із підсвіткою є невеличка ділянка у верхній правій частині. Навіть на тильній панелі є згадка про лінійку, до якої належить пристрій. На місці також підсилювальна пластина процесорного роз'єму, а всі радіатори надійно кріпляться до дошки за допомогою гвинтів. Тепер спробуємо роздивитися деталі. У верхній частині передбачені два габаритні радіатори для елементів підсистеми живлення процесора, які плавно переходять до тильної панелі інтерфейсів. Під ними розміщені лише твердотільні конденсатори та феритові дроселі. Разом із елементами B F N O чотири L двадцять три вони формують двадцятифазну схему живлення, роботою якої керує контролер D G плюс. На практиці у випадку з найбільш енергоефективним в поточному асортименті Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K після двадцяти хвилин стрес-тесту AIDA F P U радіатори системи живлення прогрівалися до сорока п'яти сорока семи градусів, а дроселі до сорока семи сорока восьми, що дуже далеко від критичних значень. Звісно ж, при наявності Core Ultra сім або дев'ять ці показники будуть вищими, але підстав для занепокоєння через перегрівання даного вузла точно немає. До речі, є тут ще один радіатор на топовому чипсеті Z вісімсот дев'яносто, який під час згаданого тесту нагрівся лише до сорока чотирьох градусів.
Звісно ж, в місцях контакту охолоджувачів та силових елементів, а також на радіаторах для ем два накопичувачів встановлені відповідні термопрокладки. Оскільки кількість фаз та максимальний струм живлення процесора суттєво зросли, тепер тут використовуються два восьмиконтактні роз'єми ей ті екс дванадцять ві. Поруч знаходиться індикатор, який повідомляє користувача у разі поганого підключення відповідного конектора живлення. Неподалік розташувалися три чотирьохконтактні фан-роз'єми, два для під'єднання пропелерів системи охолодження процесора, а ще один для помпи ер ес о. Тут же видно чотири світлодіодні індикатори, які сигналізуватимуть про процес завантаження комп'ютера, а в разі помилки вказують на її причину. Праворуч від процесорного роз'єму ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один розташовані чотири дім-слоти для пам'яті стандарту ді ді ар п'ять. Вони підтримують модулі з загальним об'ємом до ста дев'яноста двох гігабайт із частотою понад дев'ять тисяч шістдесят шість мегатранзакцій за секунду. Завдяки тому, що слоти мають фіксатори лише зверху, спрощується встановлення та виймання відповідних планок. До речі, згідно з посібником користувача, пріоритетними для встановлення є слоти ей два та бі два. В свою чергу, ще ближче до правого краю маємо колодку підключення адресної лед підсвітки, двадцятичотирьохконтактний роз'єм живлення ей ті екс та пару ю ес бі. Один ю ес бі три два Gen два на два підтримує під'єднання ю ес бі Type-C з пропускною здатністю до двадцяти гігабіт на секунду, тоді як інший розраховано на підключення одразу двох портів ю ес бі три два Gen один зі швидкістю п'ять гігабіт на секунду. Роботою ю ес бі три два Gen два на два керує мікросхема з лінійки Realtek ар ті ес п'ятдесят чотири нуль нуль. Схожий елемент використовується для управління аналогічним портом на тильній панелі плати. Трішки нижче маємо габаритний радіатор з оригінальним написом TUF та кнопкою для його легкого демонтажу ем два к'ю Release, що спростить процес збірки. Під ним є місце для встановлення ес ес ді формату ем два з інтерфейсом пі сі ай і п'ять нуль ікс чотири, який використовує процесорні лінії. До речі, термопрокладки передбачені навіть між накопичувачем і системною платою, а металева підкладка самої плати також допомагає у відведенні тепла. Ще нижче розташований слот пі сі ай Express п'ять нуль ікс шістнадцять для під'єднання відеокарти. Він підсилений металевою рамкою і обладнаний важелем для зручного витягування навіть найбільш габаритних прискорювачів. Додатково для карт розширення плата має два пі сі ай Express чотири нуль ікс один і по одному пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири та ікс шістнадцять у режимі ікс чотири. Їх розташування досить продумане, адже навіть при використанні топових трьох з половиною слотових відеокарт нижній пі сі ай Express чотири нуль ікс шістнадцять залишатиметься доступним для під'єднання додаткових карт розширення, а пристрій, встановлений у нього, не блокуватиме потік прохолодного повітря.
Під ще одним радіатором розташовано два слоти ем два. Один для накопичувачів формату від двадцять два сорок два до двадцять два вісімдесят, а інший форм-факторів двадцять два вісімдесят два та двадцять два сто. Обидва використовують чипсетні лінії пі сі ай і чотири нуль ікс чотири, у той час як правіший ще й підтримує роботу носіїв по протоколу сата. Трішки вище видно ще один слот ем два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль ікс чотири, але вже без радіатора. Він також використовує лінії процесора. А з правого краю плати розташувалися два порти сата шість гігабіт на секунду, горизонтальне компонування яких забезпечує сумісність із габаритними відеокартами. Батарея КМОС знаходиться в нижньому правому куті плати, і доступ до неї нічим не ускладнений. Лівіше видно ще два сата шість гігабіт на секунду. В цілому можливості для встановлення накопичувачів тут доволі широкі і дозволяють при потребі під'єднати до восьми різноманітних пристроїв. Поруч помітна колодка підключення кнопок та індикаторів фронтальної панелі, ще дві ей ар джі бі колодки та три чотирьохконтактні роз'єми для під'єднання вентиляторів. Додатковий фан-роз'єм розташовано поруч з процесорним сокетом. Тож в цілому на платі передбачено шість роз'ємів для вентиляторів із підтримкою шим регулювання швидкості та ще один для під'єднання помпи ер ес о, який завжди працюватиме в режимі максимальної продуктивності. У лівому нижньому краю плати є дві колодки для підключення пари ю ес бі два нуль, компорту, і кому він ще треба, та фронтальних аналогових аудіороз'ємів. Тут же бачимо екрановані елементи аудіопідсистеми, відповідні конденсатори та захований під накриттям із логотипом TUF сім один канальний чіп Realtek ей ел сі дванадцять двадцять пі. На інтерфейсну панель виведено широкий асортимент портів, серед яких є пара відеовиходів, два ю ес бі Type-C та шість Type-A, конектори антен і аудіопорти, плюс кнопка оновлення BIOS. Для підтримки мережевих з'єднань слугує LAN-контролер Intel, здатний передавати інформацію зі швидкістю до двох з половиною гігабіт на секунду. А під кожухом тильних роз'ємів знаходиться пі сі ай і плата MediaTek, яка захована в металевому корпусі. Вона додала пристрою підтримку трьохдіапазонного Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять чотири. Материнська плата використовує сучасний завантажувач на основі графічного інтерфейсу ю і еф ай. Традиційно можна обрати один із двох режимів роботи. Easy Mode, в якому налаштування згруповані на одному екрані, або Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками.
А оскільки перед нами плата з топовим чипсетом Intel Z вісімсот дев'яносто, то тут доступні широкі можливості для розгону. В наші руки плата потрапила разом із процесором Intel Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. Під час сі пі ю стрес-тест в AIDA шістдесят чотири частота його продуктивних ядер дорівнювала стабільним п'яти гігагерцам при напрузі один сто двадцять чотири вольта. Під час більш вимогливого двадцятихвилинного еф пі ю стрес-тест утиліта сі пі ю зет також показувала значення п'ять гігагерц, але вже при трішки вищій напрузі один сто двадцять дев'ять вольта. Тротлінгу не було, оскільки температура ядер не перевищувала сімдесяти двох градусів. Оскільки це процесор із літерою K в назві, то ми взялися за його оверклокінг. Найпростіший спосіб, звісно ж, автоматичний. Для цього в BIOS плати ми обрали пункт о сі Tuner один, що збільшило частоту P-ядер до п'яти і двох гігагерца при напрузі один сто сімдесят один вольта. Згідно Cinebench ар двадцять три, це дозволило отримати всього лише плюс один відсоток продуктивності в багатопотокових завданнях. Якщо ж вдатися до ручного розгону, то частоту можна з легкістю підвищити до п'яти і трьох гігагерца. От тільки в Cinebench ар двадцять три приріст був лише в однопотоковому режимі. Тепер про О З П. Набір із пари шістнадцятигігабайтних модулів оперативної пам'яті ді ді ар п'ять п'ять тисяч двісті Kingston Fury Beast під час тестування вдалося запустити на частоті ікс ем пі профіля ді ді ар п'ять шість тисяч. Втім, навіть без підвищення таймінгів її можна було прискорити до ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста. Практично всі бенчмарки позитивно відреагували на такі зміни. Згідно з тестом AIDA шістдесят чотири, швидкість пам'яті виросла на шість-дев'ять відсотків, у той час як затримки на три з половиною відсотка зменшилися. І знову лише Cinebench ар двадцять три не оцінив таких маніпуляцій. До речі, в налаштуваннях ю еф ай є можливість збільшити продуктивність і ен пі ю блока процесора до двадцяти чотирьох відсотків. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання.
Оскільки наша ціль полягала в тестуванні материнської плати, то в цьому плані ASUS TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Plus WiFi показала себе на відмінно. Система без проблем проходила всі тести. На додачу користувачу доступне до встановлення П З Armoury Crate, яке дозволяє налаштовувати підсвічування, переглядати інформацію про накопичувач, налаштовувати Wi-Fi та багато іншого. Ключова відмінність ASUS TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Plus WiFi від попередньої серії материнських плат – це новий процесорний роз'єм Socket L G A вісімнадцять п'ятдесят один та підтримка пам'яті на швидкості понад D D R п'ять дев'ять тисяч шістдесят шість. Закономірно, що нові процесори привнесли і нові можливості. Так, рішення Core Ultra пропонують уже двадцять ліній P C I E п'ять нуль. Материнська плата розподіляє їх між двома пристроями: шістнадцять для відеокарти, а ще чотири для швидкісного ем два накопичувача. Тож тепер використання ес ес ді з інтерфейсом P C I E п'ять нуль не зменшуватиме кількість ліній під'єднання відеоадаптера. На додачу плата отримала велику кількість швидкісних портів, у тому числі ю ес бі три два Gen два Type-C та Thunderbolt чотири на тильній панелі, і внутрішню колодку для ще одного ю ес бі три два Gen два Type-C. Також в наявності двох з половиною гігабітний LAN, трьохдіапазонний Wi-Fi сім з парою виносних антен, чотири слоти ем два, ряд діагностичних лед індикаторів та елементи, які сприяють швидкому монтажу та витяганню тієї ж відеокарти і ем два накопичувача. Тож в підсумку ASUS TUF Gaming Z вісімсот дев'яносто Plus WiFi підійде для тих, хто шукає сучасну функціональну материнську плату на топовому чипсеті без яких-небудь обмежень. І при цьому не за всі гроші світу. Чи ви шукаєте щось ще дешевше? Підтримайте просування відео змістовним коментарем, вподобайкою і поширенням серед друзів. До нових оглядів! Все буде Україна!